Вітаю всіх дропшиперів, оптових покупців, а також просто покупців нашого телеграм-магазину My Apple або Apple Me. До речі, переходьте до нашого інстаграму, там більше акцій, фото і відео наших товарів. Презентую вам новиночку, про яку мріє кожний власник айфону. Так, це навушники в стилі AirPods Pro Max в чорному кольорі. І також від нашого магазину, якщо замовляєте в нас, ви отримуєте ось таку швидку зарядку на двадцять ват абсолютно безкоштовно в подарунок. До речі, дуже швидко заряджає всі гаджети, і наушнички також можна заряджати. Також до комплектації цих наушників входить кабель. Він уже сучасний з Type-C роз'ємом. І ці навушнички виконані в чорному кольорі. Зараз ви можете придбати за найнижчою ціною в Україні. Ми прямий постачальник, тому даємо вам першу ціну без націнок та перекупів. Купуйте в нашому магазині та отримуйте подарунки і гарну якість за відмінною ціною. Ось так виглядають наушники. Вони знаходяться в шкіряному кейсі для захисту від подряпин та падінь. Тому ваші наушники будуть виглядати як новенькі завжди. Також їх можна брати з собою в дорогу. І самі наушнички. Вони виконані з преміальних матеріалів, це тканина, метал, а також екошкіра, яка дуже приємна на дотик. Підключається не лише до айфонів, а й до Android пристроїв, тому ви можете їх використовувати навіть зі своїми Samsung, Xiaomi та іншими смартфонами. І лише в нашому магазині до цих наушників іде в подарок ось такий швидкий блок живлення для Apple девайсів. Замовляйте круті якісні товари в нашому магазині. Підписуйтесь до нашого телеграм-каналу, тому що в нас найперша ціна в Україні, де ви можете зекономити подарунки і навіть безкоштовну доставку при повній оплаті. Всім гарного настрою, приємного дня та мирного неба!